На Тернопільщині водій легкового автомобіля не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з вантажівкою. Кермувальника легківки госпіталізували до лікарні з переломами та іншими тілесними травмами. 15 тисяч гривень – таку суму пропонував поліцейським тернополянин. 45-річного водія співробітники сектору реагування патрульної поліції Підволочиського відділення зупинили у Скалаті за порушення правил дорожнього руху. Поліцейські помітили, що водій є нетверезим. Чоловік, аби залагодити питання, запропонував їм гроші. Слідчо-оперативна група задокументувала факт пропозиції неправомірної вигоди. Чергова жертва шахрая на Гусятинщині. Чоловік втратив 29 тисяч гривень. За словами потерпілого, ще 23 березня на його номер зателефонувала невідома особа і представилася представником банку. Додзвонювач повідомив, що з його картки невідомі намагаються списати гроші. У ході розмови представник фінустанови сказав назвати йому 4 останніх цифри картки, а далі попросив продиктувати коди підтвердження, які надійшли смс-повідомленнями та у чат-боті Телеграму. Після виконання цих рекомендацій у жителя Гусятина з картки списали суму у розмірі 29 тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють, звідки дзвонили потерпілому та куди пішли гроші. Триває перевірка. Працівники поліції вкотре наголошують, що спілкуватися з невідомими та повідомляти їм будь-які особисті дані заборонено.